Думаю, що наші судді просто герої насправді, бо в таких важких умовах, в таких викликах, які сьогодні, з якими стикається судова система, наші суди продовжують працювати.
Екс-очільника Верховного суду Князєва спіймали за 1 кілометр від кордону з Румунією на Закарпатті. Деталі за хвилину. Нагадаю, минулого року голову Верховного суду Всеволода Князєва спіймали на хабарі майже в 3 мільйони доларів. Аби ця інформація долинула до усіх, ставте вподобайки, залишайте коментарі та поширюйте це відео.
Почуваюся не дуже добре, тому скажу коротко. Я вважаю цю справу помстою за певні свої дії, про які чудово відомо всім членам Вищої ради правосуддя. Вважаю цю справу замовленням. Я думаю, що Національне антикорупційне бюро використовувалося, скоріш за все, втемно. Вважаю замовленням від певних політичних осіб. Це те, що я хочу сказати. Прошу задуматися над цим. Прошу прийняти мудре рішення.
Такого ще світ не бачив, або таке лише можливо в Україні. Адже уявіть собі, очільник голови Верховного суду України, найвища інстанція, бере хабар у розмірі 2,7 мільйона доларів у травні 23-го року. Хабар був пов'язаний з рішенням на користь бізнесмена Костянтина Жеваго у справі про Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат. Жеваго відкинув усі звинувачення і назвав замовників. Це нібито російські власники його активів, а також бізнесмен Ігор Коломойський, який теж знаходиться у СІЗО. Тільки вироку ми й не дочекалися досі.
Ви про якісь свої дії шкодуєте за останні кілька років чи ні?
Звісно. Звісно.
Про які саме? Це професійні чи особисті?
І про ті, і про ті.
Резонансніша справа за період діяльності, це я без перебільшення можу сказати, Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і найбільше викриття найвищої посадової особи в судовій гілці влади.
16 травня Верховний суд висловив Князєву недовіру і звільнив його. Згодом Всеволод отримав підозру, а потім суд його заарештував із правом на заставу в 75 мільйонів гривень. Після цього суд 7 разів зменшував заставу, уявіть собі, востаннє до 18 мільйонів гривень. 31 січня 2024 року цю суму внесли і Князєв вийшов з-під варти. Наприкінці травня з Князєва зняли електронний браслет. Він скаржився, що в нього по 6 годин немає світла і немає зв'язку, тому браслет є неефективним. Однак строк дії обов'язків продовжили. У липні ВАКС зняв арешт частини коштів екс-голови Верховного суду Князєва. І от сьогодні, уявіть собі, екс-голову Верховного суду Князєва виявили на Закарпатті в Солотвиному, на одному з контрольних постів.
Це виданню «Бабелю» підтвердили джерела у правоохоронних органах. Всеволод Князєв був в автомобілі на місці пасажира. Інформацію про його перебування на Закарпатті передали в ТЦК і поліцію.
Посилити кримінальну відповідальність за корупційні правопорушення в сфері правосуддя і щоб це було відчутно від 10 до 15 років з конфіскацією майна. І щоб це стосувалося тих, хто вимагає гроші, хто бере гроші, хто тримає цю систему корупції на всіх її ланках.
Журналісти видання «Бабель» змогли зв'язатися зі самим Всеволодом Князєвим. Він каже, на блокпості перевірили у мене документи і попросили проїхати з ними до відділу для ретельної перевірки документів. Я не заперечував. Після перевірки зв'язалися з НАБУ і з'ясували, що до мене немає претензій. Після цього я залишив відділ прикордонної служби. Наразі перебуваю на Закарпатті і планую продовжити відпочинок. За наказом Верховного суду перебуваю я у відпустці, каже Всеволод.
Наш вуз дал мне глубокие знания, умение обрабатывать материал, работать, работать над собой. И, конечно же, я очень благодарен нашему учебному заведению за то, что вот именно базис, основы юридических знаний, умение работать были заложены именно здесь.
Народився суддя у Миколаєві і там закінчив Гуманітарний інститут Українського морського технічного університету та Одеську національну юридичну академію. У 2001-му отримав право займатися адвокатською діяльністю, дія якого була зупинена у 2013-му. Працював юрисконсультантом, викладачем Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. З 2013-го почав працювати суддею Миколаївського окружного адміністративного суду, а з 2015 року став головою цього суду. Всеволод Князєв став суддею Касаційного адміністративного суду Верховного суду, утвореного після реформи 2016 року. В процесі конкурсу Громадська рада доброчесності не надала щодо цього висновку про недоброчесність і не визначила щодо нього жодного індикатора недоброчесності. Водночас ГРД надала інформацію про окремі обставини кандидата. Деяке майно записане на тестя без достатніх джерел доходів. Висловлювався проти кардинального оновлення суддівського корпусу. У 17-му Князєва було обрано секретарем Великої Палати Верховного суду. У 21-му Пленум Верховного суду таємним голосуванням обрав нового голову цієї інституції. Ним став Князєв, за якого віддали свої голоси 98 колег. Він почав здійснювати повноваження з 1 грудня 2021 року. Чим закінчилася його робота, ви знаєте, а от чи закінчиться його справа ув'язненням, маю щодо цього сумніви, на жаль.
Мене звати Ігор, прізвище моє Бондарчук, я представник організації «Стоп корупції».
Супер, слухайте, ми, мабуть, з вами будемо часто зустрічатися, бо я багато про корупцію розказував в етерах.
Я дивився, мені також до вподоби декілька відео там, ну, у вас загалом дуже крутий формат, насправді, мені подобається, тому для себе ще також багато цікавих історій почерпнув у вас безпосередньо.
Зараз пан Ігор детальніше прокоментує, я лише зазначу, що детективи бюро 16 травня обшукали квартиру Жанни Єленіної. В рамках обшуку було знайдено 177 тисяч доларів та 10 тисяч євро готівкою. Як хабар, який, ймовірно, має відношення у справі проти Князєва за рішення суду щодо Феррекспо. Ідентифікували 50 тисяч доларів, на ці гроші суд наклав арешт. Зазначу, що за матеріалами суду Єленіна є свідком у справі Князєва, але прокуратура також поки що не знайшла достатніх доказів для її підозри у хабарництві. ЗМІ пишуть, що обшуки пройшли у суді Верховного суду Ірини Григор'євої та судді у відставці Касаційного кримінального суду Сергія Стороженка. Я максимально пильно стежу за розвитком цієї скандальної хабарницької справи. 31 травня судді Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду вирішили залишити Князєва під вартою. Вони зменшили суму заставу зі 107 мільйонів гривень до 75. Суд відправив колишнього голову Верховного суду під варту до 13 липня. Проте адвокатам високопосадовця запропонували альтернативу, а саме внесення застави у розмірі 80 мільйонів гривень. Князєв знайшов пояснення додатковому півмільйона доларів США, виявленому під час чергового обшуку. За словами підсудного, ці гроші належать його друзям, а купюри опинилися у нього на тимчасовому зберіганні. Ой, яка випадковість!
Всеволод Князєв, так, тільки чули перш за все про те, що це блискавична робота правоохоронних органів, напевне, і тут можна говорити про те, що на даний час НАБУ достатньо виросло у своїх можливостях і комунікаціях, і, в принципі, розпрацювання довгий період часу агентом, я вважаю, за допомогою якого якраз це все було зроблено, про якого всі говорять, в принципі, але, ну, поки ми його не бачимо, не розуміємо, хто це. Я думаю, можливо, з часом потім його розсекретять все-таки, і буде цікаво також з ним інтерв'ю, знову ж таки, і вам, і нам записати. Але поки це реально приклад того, що є добра комунікація, і, на моє переконання, тут, звичайно, і влада сама безпосередньо, і Офіс президента, враховуючи цю ситуацію, міг би, звичайно, якісь палки в колеса поставити і не допустити цього, але мені здається, всі були реально зацікавлені в цьому, і було б круто, Ну, якби такі ситуації, такі викриття на таких рівнях дійсно мали місце, тому що на наше переконання Феміда, вона однозначно має бути чиста, прозора, бо все ж базується, в принципі, на судочинстві.
Так, а скажіть, чому в Україні немає відкритих публічних судів? Тобто, щоб цього Всеволода Князєва, навіть те, що він голова так, Верховного суду, але щоб це було привселюдно, показово. Як нам тиснути як суспільству на це?
Я думаю, що ви також бачили і бачили це громадське співтовариство, як відбувалися судові засідання по обранню міри запобіжного заходу Всеволоду Князєву. І той суддя, який виносив відповідне рішення про його тримання під вартою, він був такий аж, мені здається, і спітнілий, і стурбований, і, в принципі, проти колеги, проти такого високопоставленого, і такі хабарі величезні. Це дуже все складно було навіть такому судді на місцевому рівні приймати таке рішення. Однак я вам хочу сказати, це, напевне, проблема в судовій реформі, і, на моє переконання, знову ж таки, на переконання моїх колег, напевне, реорганізації суду так і не відбулося реформування, тобто те, що ми говорили про формування Вищої кваліфкомісії, яка б мала взяти 16 членів, які би змогли належним чином відбирати кандидатур, відкривати якісь дисциплінарні провадження, працювати в цьому напрямку, так і не вдалося перезапустити. І цей скандал, ця хибна поразка, вона не тільки повпливала на наш, даруйте, рівень відповідальності перед іноземними партнерами і нашими донорами, але в тому числі і на три кроки, напевне, віддвинула цю суддівську реформу. Тому, як на моє переконання, знову ж таки, у Всеволода Князєва були всі зелені світлофори на питання реформування. От, в принципі, мені здається, що ми в даному випадку попали в самі ж тіски, які самі й зробили. Тобто ми тягнули цей довгий період часу, хоча, в принципі, президент Володимир Зеленський декларував напередодні 24 лютого достатньо ключову таку тенденцію, хотіли залучити навіть деяких іноземних експертів, іноземних спеціалістів, суддів, які б могли так само брати участь в консультуванні і опрацюванні з Вищою кваліфкомісією. Я не говорю, що це є ключовий орган, який би мав вирішувати всі питання, тому що є Вища рада правосуддя, але однозначно це достатньо потужний і впливовий механізм для контролю за суддівським самоврядуванням і суддями апріорі.
Зрозуміло, дякую вам.